Кольору, самі знаєте кого. Оце всякі обичні цепи, то не... Хіба якщо ти Вася Вірастюк, то буде добре, да. 10 В40. Я готовий просто.
Давай.
О, ще знаєш, що скажи? Номера губляться кожних 300 кілометрів.
Всім привіт, мої друзі. І сьогодні у нас на обзорі новий апарат Kovi lite 300 КТ.
Та все, давай, я ж снимаю, ну що ти?
Та я ж шипа чуть не оторвав. <laughs> Починаємо з серця цього апарата. Це в нас 174-й FMM рідинного охолодження. Тосол, як кольору, самі знаєте кого і чого. Переходимо до баку. Бак у нас іде на 8,5 літрів, але для цього коня це недостатньо геть. Їсть він на обкаті біля 6-7 літрів.
Щось мало.
Мало?
Мало.
Їсть він до 10 літрів. І це геть не смішно, хлопці. Щоб стримувати такого коня, потрібно мати роботу в Польщі на клубніці, полуниці. Переходимо до колес цього монстра. Переднє колесо 21 радіусу, заднє 18-го. Задня резина. Зразу по стоку ви тільки купляєте цього дракона, по стоку ви ставите Міта 120, 130. Летить! Добре летить. У нас стоїть посилений цеп 520, але його зразу під заміну, його в мусор сальниковий, тут буде тягнути все. А таке оце дєтське, оце всякі обичні цепи, то не слухайте нікого, міняйте. Задня підвіска в нас іде СЗЦ. Вилка в нас СЗЦ перевернутого типу, телескопічна. Неї хватає від слова зовсім. Я ніде нічого не пробивав, все було чітенько.
Бо катається як лох.
А тепер переходимо до самого приємного після мотора в цьому мотоциклі, в цьому драконові, в цьому апаратові. Це в нас іде баночка від СЗЦ Мото. По стоку вона дуже задушена, стоїть флейта, і без флейти цей мотоцикл геть, геть від слова інший. Я в цей мотоцикл заливав масло Motorex 10W40.
Цей апарат — це прямий конкурент Geon GNS 300. Карбюратор у нас Nibi Racing PVK 34. Да? Карбюратор Nibi Racing N34. Це хороший карбюратор, не заливає нічого, з ним все good. Далі переходимо до самого головного мінуса. Це номерний знак. Ну, десь після покатушок 10, 5 міняти потрібно номерний знак. Його загинає геть, він ламається, губив вже його 3 рази. Це просто, да. Що, на GNS такого немає? Звісно, там таке саме, що ви. Графіка. Графіка в нас дуже якісна. Після хімії, після мойок вона нічого не злазить, не облазить, не отривається, нічого. Гальма. О, мокро. Гальма. Гальма у нас ідуть, як і підвіска, як і все цьому апаратові СДЦ. Це прямий конкурент для Brembo. Це копія Brembo. Але дуже якісна. Дуже. Я є власником цього апарату. Я дуже задоволений. Я наїздив на ньому 1300 кілометрів. І за ці 1300 кілометрів я купляв тільки номера. Головні мінуси цього мотоцикла. Це в нас є резина, як я вже повторював, вона йде 110-та, ну, типу, це не подобається нікому. Далі, цепка. Цепка тут просто посилена 520-та. Хлопці, зразу міняйте на сальниковий цеп. Це, бо ще не дай Боже, в лісі порветься вас, воно вам не треба пхати його 120 кілограм, воно ви що? Хіба якщо ти Вася Вірастюк, то буде добре, да. А так? А так що? Більш ніяких мінусів цьому апаратові немає. А, головний мінус. Як Kovi збирають свій пластик. У них дуже з великими зазорами, але це нічого вам не рішає, нічого не уходить, нічого не прибавляє. Як ми знаємо, мінус на мінус дає плюс.
Подожди, чув? Скажи, що з завода, коли ти його купляєш, що краще попідкручувати всі.
Да, промазати.
Та це тільки це дивлячись, хто де збирав.
Ну, але все рівно, типа, промазати,
Ні, але все рівно.
Та хуй не надо.
глянь.
Да, промазати треба.
Давай, да.
Я ж не промазував. Звісно, кожна техніка, кожен власник повинен доглядати за своїм апаратом, щоб цей апарат вам проїздив до кінця життя. Але, хлопці, ніколи не літайте. Ніколи. Не впевнені в дорозі, не летіть. Мотоцикл не впевнений, не їдьте. <laughs>
Подавився слюною.
Все, хватить вже може.